Сьогодні ми відкриваємо Алеї Надії, яка зберігатиме імена тих, сліди яких загубилися між небом і землею. Імена тих, які зникли в тумані війни, але ні на мить не зникли в думках, в щоденних молитвах рідних. Це місце стане для наших громадян дійсно простіром пам'яті, вдячності, сили і безмежної віри.
Рідні мої, я тут, щоб підтримати вас, подарувати вам надію. Я мама морського піхотинця, бойового медика, захисника Маріупольського гарнізону, який 12 квітня 22 року потрапив до полону. Я чекала, я боролась, я робила все возможне і невозможне, щоб повернути свою дитину. Чекала я його 37 місяців і 12 днів. Дитину мою повернули, але до цього він був рік безвісти зниклий. Боріться так, як вони боролися за нас. Не мовчіть. Я знаю, як у вас отут болить. Я знаю, як ви стоїте, лягаєте з ними, стоїте, як ви думаєте, їсть він, не їв, хворий, не хворий, я все це знаю. Рідні мої, кричіть за них, щоб вони чули там.
Все стихло, сон поринуло усюди, лиш мати мовчки стала у вікні. І жаль, і сльози розривають груди. Молитва лине вдалі неземні. Пішов син на війну ту криваву, не задля слави, не для нагород. За рідну землю, за нашу державу, за своїх рідних і за свій народ. Не раз казав, ми ворога здолаємо, і прийде перемоги світлий час.
Коли рідний зникає, це неймовірний біль. Біль, який не дає тобі дихати. Болю так багато, що ти не знаєш і не можеш ні про що інше думати. Але кожен день очікування, кожна наша молитва – це віра в те, в повернення тих, кого ми безмежно любимо.
Ми віримо, що вони повернуться додому. Прийдемо сюди, знімемо ці фото. Тихенько посміхнемося, тихенько поплачемо.
Дякую нашому міськвиконкому за підтримку. Я дружина Левандовського Михайла Сергійовича. 22 жовтня мені сповістили, що він безвісті зник. 342 дня сьогодні. Я його чекаю, буду чекати завжди. Я вірю, я надіюся, що він повернеться.